Всім привіт! Мене звати Dengerusu men, і сьогодні ми будемо грати е, симулятор миші. Ну, з тобою ми займаємося наступну серію. Ну, а в цій серії я буду, буду брати всяку всячину. Треба двадцять п'ятий рівень. У мене тільки двадцять другий. Ну, о, залишимо поки що. Що ви не бачите, але я вам покажу, що в мене є тут які склади. п'ятдесят, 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 двадцять п'ять, двадцять п'ять. Дві частини від мишоловки. дванадцять, дванадцять, е, качка, ще одна частина від мишоловки, губка. І якась зараза мені поз'їдала деякі запаси. У мене тут все було на повні запаси. Хтось їх поз'їдав. А, я знаю, хто, я знаю, хто поз'їдав. Ви, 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 на, на початку серії ви бачили, що сталося? Напевно, із-за того. Їжі пам'яті хватить. Будуємо! Що нам губити? Так. Ну що? Будуємо. Я перший раз її будую. Ой, яка класна мишоловка, добре, що я не попадаюсь на неї. І думаю, все сьогодні. Давайте ми можемо малиш дитину нашу погодувати. Виходимо, пропускаємо, назад заходимо. Так, що ти хочеш на цей раз? Хлібчика. Та добре буде тобі хлібчик. А, типа з хати принести. Я, я зрозумів. Я пити хотів. Мало у мене пам'яті, зараз його хлібом годую. І дивіться, що зараз буде, коли я його нагодую. Годую. Трошки шкала виросується, і він хоче сиру. І далі ми ним будемо займатися в наступній серії. Ті серії вже не вийде. О, ми ще можемо той нірку ще одну збудувати. Одна нірка виходила, виводила сюди. Попробую сир тут знайти. Ой, є сирочок.
Угу. І треба обов'язково запам'ятовувати, що він хоче. Коли ви то все пройдете, ви, ви маєте ви, з ним хоче гуляти, як з собакою, як, що він там хоче. І коротше робити все, що він хоче. Там якась їжа, наприклад, корм він хоче, годуйте його кормом. Або зображення павук. Він хоче павука е, укокошити, е, когтиками пробити. Блін, ти ж не то хотів. То твій тато. Коротше, забудько. Баг спрацював. Бачите, який баг класний? Добре, всім па-па. До нових зустрічей, я буду їжі збирати. Це ланцюг не діє. А ні, діє. Думав, не діє, просто в мене повний, абсолютно все. Іноді воно не діє. Пам'яті в мене замало, так що всім па-па. Всім па-па, goodbye, до нових зустрічей. І ви бачите, скільки в мене там. Знаєте, дев'яносто дев'ять із дев'яти, тут також у мене є онлайн-урок і фотографія, як я на тому. Тут ще є відео, яке я не випустив. Тут навіть бобра видно. Зараз видалю. Окей. Ну все, всім па-па. До нових зустрічей і пока-пока. Goodbye. Так, виключайся. Та виключайся!